Добрий ранок, дітки!
Привіт! Я сніговичок, сніжний бочок. Я теж люблю, як і ви, зиму та сніжок. Люблю кататись, де забажаєш, розважатись, стрибати, штовхатись, бавитись, поїсти смачних бурульок. Це так смачно.
Зачекай, зачекай, сніговичку. Дітки, а хіба можна так поводити себе взимку? Звісно, ні. А давайте пригадаємо правила поводження взимку. Сніговичку, ти знаєш, що взимку бувають різні явища природи, які можуть зашкодити здоров'ю? Снігопад, метелиця, хуртовина. Коли на вулиці сильний мороз і все вкрите снігом. Бажано в таку негоду залишатись вдома. А якщо ж все ж таки треба вийти, треба що, дітки, зробити? Так, тепло вдягтись. Подивіться на малюнок і скажіть, що не треба вдягати на зимову прогулянку. Ой, дітки, нам це зовсім не підходить. З цього одягу ми можемо вдягти тільки шкарпетки та светрик. А що ж тут зайве? Так, це шорти та спідничка. А цей одяг дуже добрий, він нам згодиться. Тож, перебуваючи на вулиці, пам'ятайте, не можна гратись біля проїжджої частини, кидати в обличчя сніжками та їсти бурульки, виходити кататись на тонкий лід. Ожеледиця може бути теж небезпечною, тому треба бути обережним, щоб не впасти і не травмуватись. Якщо ви бачите, що хтось упав, запропонуй свою допомогу, допоможи підвестись. А щоб доріжки були не слизькі, їх треба посипати піском або сіллю.
Дякую вам, малята. Я все зрозумів. Правил різних є багато, їх потрібно знати. Про свою безпеку завжди пам'ятати.